Всіх вітаю, друзі! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в меню буде справжня сучасна українська кухня. Поєднаємо разом гарбуз, сметану та свинину, додамо туди нотку Італії. Це все діло гарненько запечемо в духовочці. Вийде у нас дуже смачно. З вас вподобайка, підписка обов'язково на канал, а я до справи. Розпочнемо із пана гарбуза. Гарненько його помили, почистили, беремо, нарізаємо кубиком півтора на півтора сантиметра. Наступний наш крок — це буде українська справжня свиняча грудинка. Беремо справжню нашу грудинку. Нарізали, кинули на пательню, гарненько обсмажили нашу грудку, відправляємо до гарбузика. чотири-п'ять зубчиків чесночка нарізаємо слайсами, додаємо, беремо двісті грам двадцятивідсоткової сметани і додаємо до гарбуза. Та додамо трішечки Італії, додам прованські трави. Гарненько це все діло перемішуємо. Берете посуд або форму для запікання. В мене це буде керамічна каструлька. В неї обов'язково треба додати олійку, щоб наш гарбузик не підгорав. Додали трішки олійки, беремо чистими руками і це все діло гарненько промазуємо борти, дно. Не переживаємо, все буде і так у нас дуже смачно. Беремо наш гарбузик і відправляємо в каструльку. В моєму випадку я накриваю кришкою. Якщо у вас форма без кришки, запечатуємо це все діло фольгою в розогріту духовочку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилинок ми відправляємо нашого пана гарбуза. Відкриваємо. У нас вже він майже готовий. Беремо двісті грамів вашого улюбленого сиру і посипаємо це все діло зверху. Ну як посипаємо? Засипаємо це все діло сиром. Ми знову відправляємо в нашу розогріту духовочку на п'ятнадцять-вісімнадцять хвилинок, щоб зробити таку соковиту сирну шкориночку. З вас вподобайка, кому сподобався цей контент, підписуємося обов'язково, і ще багато-багато буде смачних та соковитих рецептів на каналі, і вже їх і так немало. Результат я вам покажу, а з вас гарний настрій, і все у нас буде добре.